На консоль NES і Famicom виходили ігри жанру beat 'em up. Їх виходило доволі багато, але гарних beat 'em up ів насправді там було і не так багато. Гарних продуманих beat 'em up ів. Один із самих гарних і самих продуманих beat 'em up ів на цю консоль, на 8-бітну, була гра Batman Returns. Batman Returns або Повернення Бетмена — це гра, яка була випущена у 1993 році. І випущена вона була славнозвісною студією Konami. А як ми знаємо, Konami робила дуже гарні ігри, особливо вже в 90-х, у пізній час роботи консолі NES і Famicom. Так ось, Konami і тут постаралася і зробила доволі цікаву ігру. Ця гра «Бетмен повертається» зроблена по фільму тих часів з такою ж назвою. І в принципі гра повністю повторює сюжет фільму, і ми будемо зустрічатися з ворогами саме як в фільмі, і навіть між рівнями буде розказувати сюжет фільму, і це дуже цікаво, це в ті часи дуже приваблювало. До речі, в ті часи саме ігри по фільмам виходили і непогані, не так як зараз. Так ось тут ви будете керувати саме темним лицарем, Бетменом, і ви будете ходити по вулицях Готема і битися проти банди циркачів, які працювали на Освальда Коблпота або на Пінгвіна. Пінгвін тут буде головним антагоністом, і з ним треба буде зустрітися наприкінці гри. Як я вже і сказав, гра дуже продуманий beat 'em up. Саме класичний beat 'em up. Якщо взяти Double Dragon, то там все-таки були елементи платформінгу. Тут їх майже немає. Тут beat 'em up в стилі Street of Rage або там Final Fight, але є момент. В цей beat 'em up не можна пограти вдвох. Ви граєте тільки одним і тільки за Бетмена. Але ваш персонаж має стрічку здоров'я і має декілька продовжень. Життів як такових немає. Але по ходу гри ви будете знаходити такі коробочки, і ці коробочки будуть додавати вам ще одну стрічку продовження. Таких коробочок можна за всю ігру взяти три. Тому у вас буде якби три життя і ще три продовження. В цілому цього вистачить. Насправді, якщо натренитись в гру, то вона і доволі довга, але вистачить на те, щоб її пройти. Персонажі тут колоритні, графіка гарна, музика дуже, саундтрек взагалі дуже запам'ятовуючий і дуже атмосферний. Наш Бетмен озброєний ще своєю кошкою, якою він буде чіплятися в деяких моментах, а також він озброєний бетарангами, які закінчуються, але які можна донести до главарів і використовувати їх там, тому що на босах вони будуть прям супер потрібні, хоча на деяких мобах їх також можна використовувати. Гра дуже приємна, грається гарно, тому всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.